Доброго ранку, друзі! Сьогодні півроку, шість місяців, як я вживаю оце клітинне харчування елев вісім. І дуже задоволена, що я його почала вживати. Тому що я пила багато БАДів, багато аптечних препаратів, бо появлялися вже різні такі, так як мені сорок дев'ять років, болів ужасно шлунок, здавала нервова система, якісь не, не було сну, якісь постійні хвилювання, переживання. Приїхала з Німеччини, як мене боліли м'язи. Це не від роботи, це все від нервової системи. Сили просто вже не було, не було, сили здавали, енергії не було. А треба далі жити і працювати. Самі розумієте, як нема здоров'я, нічого не хочеться, людині нічого не хочеться. Коли я почала вживати це елев вісім, сили появилися, енергія появилася. Я про шлунок забула, я його забула. А якби я пішла до лікарів, почала ковтати шланги і там далі забивати собі голову всім не знаю чим. І зараз мені би понавиписували цілий список хімічних препаратів з побічними діями. Я би потратила набагато більше грошей, ніж на цю капсулу, повірте. І я не жалію, ні одного разу не пожаліла, що я її почала вживати. Тут є все, що нам потрібно на кожен день для нашої клітини. Щоб ми не їли, ну без води, водичку треба пити однозначно. Воду треба пити, дівчата, хлопці, воду треба пити. Наскільки це можливо, привчати свій організм до води. Без води ніяк. Так що, дякую всім, що мене послухали. Не бійтеся, не бійтеся, не переживайте, що ви потратите гроші на вітер. Це все дійсно реально працює. І оздоровлює, дає нам енергії, а нам всім зараз цього так потрібно. В часі війни, в часі оцих всіх стресів, щоб ми могли справлятися з цим всім. Гарного дня всім, па-па!